І матеріали будуть опубліковані на веб-сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Положення про конкурс на посаду керівника загальної закладу загальної середньої освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеса у новій редакції було затверджене рішенням Одеської міської ради десятого червня дві тисячі двадцятого року. Надаю слово заступнику голови конкурсної комісії, директору Департаменту освіти та науки Одеської міської ради Буйневич Олені Валеріївні.
Дякую. Шановні колеги, можна мені прізвище тих, хто конкурсантів.
Так, так.
Шановні колеги, відповідно до наказу Департаменту освіти та науки присутні наступні члени комісії. Голова комісії Олег Етнерович, депутат Одеської міської ради, голова нашої профільної комісії за згодою, заступник голови комісії Буйневич Олена, представник професійної спілки освітянин Одеси, директор Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, секретар Амеліна Оксана, представник Одеської міської організації ВМО Громадська рада освітян і науковців України, директор ОДЕСЬКОГО ліцею номер п'ятдесят п'ять Одеської міської ради. Члени комісії Гринчишин Галина, головний спеціаліст з питань персоналу Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації, і Кравченко Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної і загальної освіти управління освіти та молодіжної політики Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації. За згодою. Дякуємо, колеги. На сьогоднішньому етапі даного конкурсу у нас присутні два кандидати. Нагадую всім присутнім, що було три. Одного з кандидатів його сертифікат про рівень володіння українською мовою не відповідає належному рівню, тому допущено два кандидати. Це Остапенко Тимур Олександрович та Мельниченко Тетяна, вибачте, Драчук Вікторія е, Віталіївна. Мельниченко не допущено, перепрошую, да.
Не допущено.
Е, вони присутні, можемо їх запрошувати.
Да, запрошую, будь ласка.
Шановні кандидати, просимо вас зайти.
Доброго дня.
Так. Шановні конкурсанти, ще раз доброго дня, вітаємо. Я розумію, що все для вас вже знайомо, ми вже вас тут <laughs> теж бачили. Сподіваюся, що хвилювання зайвого не буде, всі готові. Да, знаєте, що ми тут будемо робити. Ще раз нагадуємо, що буде, в нас ведеться відеозйомка, і ви все можете, вона, матеріали будуть розміщені, ви можете все побачити на сайті Департаменту освіти та науки. Ваш е, конкурс буде складатися із трьох етапів. Ви знаєте, перше – це знання законодавства, е, тестування. Вам буде надано тридцять вопросів, ви будете відповідати. Потім е, ситуаційне завдання і презентація. Все зрозуміло? Да. Давайте тоді ми в вашій присутності будемо, е, що ми будемо відкривати? Конверт чи тягнути білет?
По-перше, потрібно запевнитись, що конверт у нас закритий.
Подивіться, що конверт.
Будь ласка, прошу запевнитись, він закритий. Секретар відкриє, а Олег Володимирович розкладе білети.
Що ми затягнулись?
Так, давайте по черзі. Ви відкриваєте, а потім конкурсанти потягнуть.
Відкриваю документ. Відкрили.
Так, будь ласка, давайте за прізвищами. У нас перша пані Вікторія, може витягнути свій білет.
Будь ласка.
Покажіть, будь ласка.
На камеру, будь ласка. Перший. Добре.
Білет номер один. Прошу видати завдання.
Білет номер один. Прошу. Білет номер один.
Не повертайте поки що.
Тимур, да, тягніть, будь ласка. Два.
Білет номер два.
Угу.
Білет номер два. Білет номер два.
Тепер я дуже вас прошу, поверніть, будь ласка, білети на місце, щоб ми їх...
Прошу.
Давайте білети.
Зараз вам потрібно в спокійному режимі, сідайте, будь ласка, записати своє прізвище, ім'я, дату, підпис, не забудьте, будь ласка. І ми почнемо відлік часу. У вас на виконання завдання тридцять хвилин. Пам'ятайте, що правильна відповідь тільки одна. Якщо ви обрали відповідь, потім ви засумнівалися, вважаєте іншу правильну, то ви закреслюєте і ставите те, що вважаєте правильним. Будь ласка, підписуйте, дайте нам сигнал, що ви готові.
Там ззаду, да. Угу.
Готовий.
Час десять нуль п'ять.
Будь ласка, працюйте. Бажаємо вам успіху.
Дякую.
Та, будь ласка.